Розберімо сьогодні з вами тест, який принесе вам мінімум 4 бали, максимум 20 балів на НМТ з української. Бо саме синтаксис приносить вам 20 із 45 балів на НМТ. Отже, нас просять визначити тип кожного складного речення. Складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове. І ми йдемо від прикладів. А. Люби музику, вона облагороджує твої думки і почуття. І ми бачимо, ти люби односкладне речення, вона облагороджує. Дві граматичні основи, немає в нас сполучників, отже, А це три безсполучникове речення. Б. Красна пташка своїм пір'ям, людина знаннями. Отже, ми бачимо, що тут в нас, знову ж таки, дві граматичні основи, сурядний сполучник А і Б це буде перше складносурядне речення. В. Що в пісні співається, те в житті забувається. Головна частина в нас стоїть на другому місці. Те в житті забувається, що саме, що в пісні співається. І ми бачимо, що тут в нас підрядний сполучник «що», і це в нас друге складнопідрядне речення. А голос у нього гучний і спочатку завжди впевнений. Голос гучний, впевнений, то це просте речення, ускладнене, воно нам не підходить. Викреслюємо його, викидуємо. І Д. Небо вночі чисте і видно, як падають зорі. Бачимо тут три граматичні основи. Небо чисто, видно, зорі падають. І бачимо тут сурядний зв'язок і підрядний зв'язок. Таким чином ми легко з'ясували, що це речення з різними видами зв'язку. Ось так легко ви заробили 4 бали. А такі завдання вам можуть принести 20 балів на синтаксис. Репетиторка з української Наталя. Готуємось до НМТ разом.